На Черкаському поштамті чергова філателічна новинка. До сімдесятиріччя області створили марку в двох варіантах. Що кажуть про це колекціонери, дивіться далі. До сімдесятиріччя Черкащини Укрпошта випустила марку, за якою вже вишикувалась черга колекціонерів. Пан Андрій тут із шостої ранку. Каже, планував її придбати. У своїй колекції має поштовий знак, випущений двадцять років тому. Стільки ж часу присвятив філателії. Тим часом презентують нову марку.
Є маленька марка гербова. Вона, вона в двох варіантах. На одному, на кожному варіанті герб. І є на одній витинанка, а на другій шістсот вісімдесят третій день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
Для створення марки використали малюнки заслуженого художника України Олександра Охапкіна. Герб області, як відомо, створений народним художником України Миколою Теліженком, додає Віталій Чернуха. Участь у спецпогашенні взяв і очільник області.
Да, це якраз два сюжети.
Символічно, що ювілейну марку презентують в День Соборності України. Такий подарунок підкреслює наш патріотизм, додав очільник області Ігор Табурець.
Дай Боже, щоб ці марки, які ми сьогодні погасили, ці конверти, щоб вони стали ще одним подихом нашого з вами єднання, нашого з вами патріотизму і руху вперед до нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Марка доступна лише у відділенні Укрпошти в Черкасах. Придбати її можна буде з двадцять третього січня. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».